У Кам'янському триває наймасштабніший спортивний проект «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Сьогодні на базі 21-го ліцею відкрили міський етап зі спортивного орієнтування. Підтримати маленьких спортсменів завітали голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, видатні спортсмени і переможці Олімпійських ігор та наші військові.
Енергія на найвищому рівні. Я бачу у цих дітей, які веселі навіть в умовах сьогодення. З такими дітьми ми подолаємо любого ворога.
Разом з Кам'янським в режимі онлайн-трансляції урочисто відкривали спортивні змагання місто Київ, Буча, Львів та Одеса.
Для мене та моєї команди такий досвід вперше. Але я взагалі вважаю, що людина повинна бути всебічно розвинутою та мати гарні навички.
Після урочистого відкриття змагань разом з Сергієм Лисаком відвідали 20-й ліцей Кам'янського. У навчальному закладі повністю оновили перший корпус і після тривалої перерви у стіни рідної школи нарешті повернулися діти.
Наше щасливе майбутнє не може бути без освітнього процесу наших дітей. Бачимо спільну роботу між органами державної влади та органами місцевого самоврядування і розуміємо, коли ми єдині, ми можемо досягати своєї мети.
Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку за те, що допоміг вирішити це питання. Дякую за те, що підтримали наше місто в нашій ініціативі, за те, що наші діти можуть навчатися в сучасних гарних умовах.